Які мінуси при використанні бетону за високої марки, окрім фінансів, якщо такі є? По великому рахунку, я б не сказав інші мінуси. Чому? Тому що, друзі, коли ми з вами займаємось проєктуванням, наше завдання як проєктувальників закласти раціональне рішення. Саме для цього ми робимо розрахунок, що при такому армуванні, при таких навантаженнях, таких-то прольотах достатньо марки B15. Все. Розумієте? І коли це великий об'єм, 100-200 кубів, це гарна різниця по грошах. Звісно, якщо у вас приватний будинок і мова йде про 0,2 метра кубічних перемички, тут не стоїть питання марки. Розумієте? Тут же ж головне, щоб не розвалилося. От і все. Тому ви повинні чітко розуміти, що марочність саме для того, щоб ми мали прогнозовану міцність. І коли ми робимо проект і вказуємо клас бетону, марку розчину, це саме для того, щоб клієнт отримав прогнозовану міцність, достатню для його навантажень. Зрозуміло? Іноді більше не значить краще, тому що якщо ми маємо, у нас стикуються декілька елементів, то чим вище клас і міцність бетону, розчину, тим більше внутрішнє напруження. І може бути відрив, тому що звичайний бетон не розширяючийся, він зменшується в об'ємі, не набагато, але зменшується. І якщо, наприклад, у вас є бетон, і ви добетонуєте до нього ще одну конструкцію, то бажано витримувати однакову марку. Це якраз пов'язано з тим, що якщо у вас старий бетон буде, наприклад, B10, а тут ви бахнете B30, вони розірвуться. От і все. Тому що внутрішнє напруження B30 настільки велике, що B10 не витримає. І буде відрив, буде щілина, буде корозія металу, зменшиться час експлуатації конструкції. Зрозуміло? От. Тому такі речі треба дивитися, приймати рішення, але в більшості випадків це тільки питання бюджету і дарма витрачених грошей. Просто-напросто. Тому що, наприклад, якщо ви робите потім гідроізоляцію, ви всі тріщини все одно закриєте. Ну, як варіант.